В прямому ефірі, на прямому каналі я показав карти повномасштабного вторгнення, яке планувалося Російською Федерацією на Україну. Не будемо зараз говорити, в який спосіб мені вдалося добути ці карти, як генералу Служби безпеки України, але це була правда. Але це ще не все, Олександре. Ви пам'ятаєте, як під час президентської кампанії разом з вами в прямому ефірі були, пам'ятаю, ведучу Світлану, Тараса Березовця, він зараз на фронті, захищає Україну. Я криком кричав, що обрання президентом Зеленського, який є повним профаном, дилетантом безпековій, обороні, військовій, воєнній, дипломатичній, міжнародних сферах, це буде головна мотивація Путіна для повномасштабної агресії. Не тому, що він, як він казав, що він єврей, говорить російською мовою, не тому, що він клоун, актор комічного жарту, а тому, що він повний дилетант у цих безпекових питаннях і буде служити головним детонатором початку повномасштабної війни. Ну, трапилося так, що понад тринадцять з половиною мільйонів українців обрали його, не слухали мене, не слухали офіцерів, які зі мною зверталися до українців не голосувати за Зеленського, буде велика біда. І ще згадайте, була стаття в березні місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні молодій про боротьбу кандидатів в президенти. Я там написав такі слова: «Не доведи, Господи, обрання президентом Зеленського призведе до великої біди в Україні і повномасштабного вторгнення». Ну що ж, обрали президента. двадцятого травня дев'ятнадцятого року він приймає присягу. І пам'ятаєте, після його виступу з парламентської трибуни голова Верховної Ради Андрій Парубій сказав: «Буде весело». Така фраза він сказав. Я з офіцерами в будинку офіцерів слухав цю інаугурацію, я виступ і сказав: ні, буде не весело. Будуть гіркі, криваві сльози. Україна вкриється руїнами, смертями сотні тисяч, тому що буде велика війна. Тривога і мої знання не покидали мене, і через вісім днів після інавгурації газета «Україна молода» двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року я пишу відкритий лист президенту Зеленському, який називається «І це не жарт». І там повторюю в котрий раз, що буде повномасштабне вторгнення. Головною мотивацією цього повномасштабного вторгнення буде він сам, не професіонал у військовій безпеці, оборонній сферах, міжнародних сферах, дипломатичній і так далі. І пишу, що буде окуповані південно-східні райони і, можливо, навіть захоплений Київ. І прошу вжити відповідних заходів. Підняв питання, що не можна призначати головнокомандувачем Збройних сил, одночасно начальником Генерального штабу Хомчака, і Боже позбав призначати головою Служби безпеки України його друга з одного двору, лейтенанта Івана Баканова. Це писав і говорив дійсно як професіонал, як генерал-лейтенант Служби безпеки України, тому я просто це все знав. Ще раз хочу наголосити, Олександре і телеглядачі, я не провидець і не ясновидець. Я професіонал. У мене великий досвід військової, правоохоронної, політичної, міжнародної діяльності. П'ять скликань. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте був народним депутатом. дві тисячі шостий рік, дві тисячі десятий рік членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Брав участь у багатьох миротворчих військових місіях і політичних, будучи членом Парламентської асамблеї. Знаю, що таке воєнні регіональні конфлікти. В молоді роки приходилось виконувати так звані інтернаціональні обов'язки. Я міг аналізувати і дивитися, і знати, які жорсткі, криваві правила великої геополітики. І що таке Україна для Російської імперії. Без України Російської імперії нема. Приводячи ці докази, враховуючи, ну скажімо, специфічну конфіденційну інформацію, яку я отримував, так? Чому так завчасно бив усі колокола, всі дзвони, що буде повномасштабне вторгнення? Ну ще ж одне, шановний Олександре, ну невже не розуміли наші політики, наші державні діячі, невже не зломилася, не зломилася сита, куплена газпромовським баблом Європа, ну, от Європейський Союз, Рада Європи, в тому числі, які входять у, до членів НАТО, що окупувавши Грузію і анексувавши двадцять процентів її території, Росія не зупиниться. Ну хіба не розуміли заяву на Мюнхенській конференції президента Російської Федерації військового злочинця московського фюрера Путіна у дві тисячі сьомому році? Я як член парламентської асамблеї був у складі делегації. Хіба ви не розуміли політики Європи виступ Медведєва, як уже президента Російської Федерації, теж на Мюнхенській конференції у дві тисячі восьмому році? Я ніколи не забуду, як прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко у дві тисячі восьмому році, виступаючи в Мюнхені на цій безпековій конференції, говорила, що в Україні не можна вступати в НАТО, тому що вступ України в НАТО – це загроза національній безпеці Російської Федерації. Олександре, якби ви знали, як я, стримуючи себе як такий чоловік і генерал, але жорстко з нею розмовляв. Повірте, якби вона була мужчиною, я, можливо, б розмовляв з нею не так. Ну як це так? Прем'єр-міністр України, і ти говориш такі речі, виконуючи повністю всі політичні і геополітичні вказівки з Москви.
Тому в даній ситуації те, що трапилося, воно вже трапилося. І я б от розділив ось так. І це мені вже сімдесят три роки, і по великому рахунку байдуже, яка буде реакція майбутніх виборців України. Невже вас нічого не навчило? Невже ви не прозріли? Невже ви не почали розуміти і слухати? Що керувати державою повинні професіонали, які мають досвід військової, політичної, міжнародної, економічної, фінансової діяльності. Невже ви не розумієте, що коли вас щось заболіло, чи очі, чи зуб, ви ж біжите до професійного лікаря? Ви ж не біжите, скажімо, до того, хто лікує тварин, собак або котів, тому що це ваше здоров'я. А хіба здоров'я країни, держави – це не здоров'я нації? Так само. Про що я кажу? Ну, ми з вами вчилися, коли в школі вчили логіку, вчили філософію. Є перша причина, причина і наслідки. Так от те, що ми зараз маємо, ті страшні людські жертви і економічні збитки і руйнації, це наслідки виборів президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це перша причина. Причина цих наслідків – обрання дилетанта президентом і верховним головнокомандуючим нашої країни. Дорогі мої українці, люди добрі, ішов шостий рік війни, гібридної війни, війни, військової агресії, і ми обираємо верховним головнокомандуючим людину, яка й дня не служила в армії, людина, яка впродовж чотирнадцяти-п'ятнадцяти років чотири рази ухилялася від мобілізації, яка була оголошена в Україні, ховалася за спиною матері за кордоном. Я вже не кажу про ті цинічні заяви, як він сміявся з України, обзиваючи її різними непристойними словами, жартував цинічно з військовослужбовців, з українського голодомору геноциду, з військових, які були в зоні АТО. То вже, як то кажуть, можна списати на певну міру, знаєте, ну, неосвіченість, навіть якусь недоумкуватість. Але ще одне питання, і це до майбутніх кандидатів в президента. Олександре, є три види відповідальності: перед Богом, перед кимось і перед самим собою. Я задаю всім глядачам і вам, яка сама висока відповідальність, перед ким? Перед Богом, перед людьми, тобто перед кимось чи перед самим собою. Знайдіть відповідь самі для себе. Так от, Кожний наступний кандидат в президенти повинен знайти відповідь на це запитання. Коли ти офіційно заявляєш, що ти будеш балотуватися кандидатом в президенти, ти повинен думати про свою велику відповідальність, яка ляже на твої плечі, коли ти станеш президентом України. А саме головне – відповідальність. Чи спроможний ти бути керівником такої великої держави, яка знаходиться в центрі Європи? І чи готовий ти нести відповідальність за ті всі наслідки своєї діяльності? Підводячи підсумки, Олександре, з цього приводу, буду надіятися, сподіватися, що страшна велика війна, яку привели в Україну тринадцять з половиною мільйонів виборців, які проголосували за Зеленського. І сам Зеленський і його команда, які не готувалися до війни, понесуть відповідальність і перед Богом, перед суспільством, і, надіюсь, сподіваюся, юридичну свободу за те, що не вчинили. Мене інколи запитували, Олександре, ну ти був впевнений, що буде війна. Чого ти мало про це говорив? Коли я показую свої публікації, відкриті листи на ім'я президента, їх було понад десяток. І коли на сайті Українського репортера почав писати з початку лютого, що війна буде після вісімнадцятого-двадцятого лютого, і це вже було для мене ясно і зрозуміло, і люди не розуміли, але саме страшне, акцентую на цьому увагу. Ну хорошо, Зеленський, його команда, хай не звертають на пенсіонера, військового пенсіонера, народного депутата з таким досвідом, який вже на пенсії. Але ж тебе попереджало Головне управління розвідки Міністерства оборони, що буде повномасштабне вторгнення. Тебе попереджали керівники Великої Британії, Сполучених Штатів Америки. Безпрецедентний випадок. Безпрецедентний, з моєї точки зору, як генерала ес бе у. Десь, по-моєму, дванадцятого-чотирнадцятого січня у Київ приїжджає за дорученням президента Сполучених Штатів Америки Байдена директор Ц Р У Бернс. Приїжджає до президента. На нараді збираються у президента він, Єрмак, міністр оборони, головнокомандувач Збройними силами, начальник головного управління розвідки, зовнішньої розвідки Служби безпеки України. І Бернс на пальцях, на картах показує все, з яких напрямків буде вторгнення. І воно Олександре, ця інформація космічної розвідки, електронної розвідки, агентурної розвідки і всі інші обставини, перехоплені розмови, карти, схеми підтверджували те, що я показував ще вам у вісімнадцятому році в прямому ефірі. Ну це ж, розумієте, нічого не можна приховати. Десь числа шістнадцятого, чотирнадцятого чи дванадцятого лютого я друкую ці карти на сайті Українського репортера, де розписується, як гурт напрямку. На цьому не закінчилося. Два військових аташе через два тижні після відвідин України президента Бернса, директора ЦРУ, вилітають в Одесу, де знаходиться командний пункт Південного командування. І там все розповідають. І показують, і доказують і всі матеріали розвідки, яке йде скопичення військ на Кримському, кримських перешейках, гіркозвісний Чонгар. Яка кількість військ, БТРів, танків, ракет залпового вогню, вертольотів і так далі. Та, Господи, це видно було із авіарозвідки. Розміновується все, знімається все, скорочується армія. Ніколи не забуду. Грудень двадцять першого року. Фракція Європейська солідарність криком кричить, блокує трибуну при необхідності виділення п'ятдесят мільярдів гривень на оборону України. Гроші не виділяють і понад триста мільярдів закопують в асфальт. По асфальтованим дорогам за три-чотири дні, як на параді, російські війська, бронетехніка, автомашини захоплюють південь. Шановні глядачі, зайдіть на сайт «Цензор» і «Україна молода». З групою своїх офіцерів ми провели військове контррозвідувальне розслідування, як був зданий Крим. Перераховані всі до єдиного посадові особи, звання, які причетні до здачі півдня, його розмінування і так далі. І ще одне, про це писалося, але згадаю. Знаючи, що буде повномасштабне вторгнення в другій половині лютого, ми про це знали вже однозначно у жовтні двадцять першого року. Зібрався я із своїми колегами, ветеранами спецслужб, Служби безпеки, зовнішньої розвідки, військової розвідки. Потім зібрався зі своїми вихованцями, учнями, моїми дітьми, які служать в контррозвідці.
у військовій розвідці, Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Показав це, розказав, кажу, давайте щось робити, давайте, якщо держава не готується до великої війни, давайте будемо готуватися ми. І нами була створена оперативна агентурна мережа, яку ми назвали «Український смерш, смерть рашистам», для збору інформації дислокації російських військ, коли відбудеться наступ. І було створено бойове крило нашої таємної організації, називається «Караючий меч Рея», скорочено «Карма» або «Кінець московського антихриста». Ми підготувалися, на відміну від держави, до повномасштабного вторгнення. Деякі спільні операції описані на сайті «Український репортер» і силами спеціальних операцій, бойовими підрозділами Головного управління розвідки, моїх колег і друзів із Служби безпеки України, ну і наші. Ми зробили так, що коли почалась, ну, добровольцями в перші дні вторгнення, сотні тисяч, десятки тисяч українців пішли на фронт, в воєнкомат записуватись у територіальну оборону. Ми зробили так, щоб практично в всіх військових формуваннях були представники нашої організації. Ми виписали правила, якими повинні діяти, і ще їх нагадаю. Хлопці нашої організації в полон ворогів не беруть. Не путайте з поняттям знищення взятих уже в полон. Ми просто не беремо в полон. Ми знищуємо ворогів, де тільки можна знищити будь-який доступний спосіб. Діє принцип трьох З. Зайшов, знайшов, знищив, зник. Ми привиди невидимки, ми скрізь, але ворог нас не бачить і не чує. Деякі з дозволу керівників сил спеціальних операцій, ну, от офіцерів ГУРа і Служби безпеки, я в межах дозволеного опублікував проведені спільні операції. Ну, от, можете почитати на сайті «Український репортер» або в інших виданнях. Тобто офіцери, цивільні громадяни, патріоти знали, переконані, що було, буде вторгнення. І ми підготувалися як могли. Залучені були і спортсмени стрілкової зброї, і мисливці, і ветерани, які знали досвід от, ведення війни, які пройшли АТО із чотирнадцятого по п'ятнадцяте-шістнадцятий рік, мали бойовий досвід. Ну і, звичайно, ми ветерани, які мали певний військовий досвід, бойовий досвід, коли ще були молодими. На превеликий жаль, маємо втрати. Ну, війна війні, як на війні, в тому числі на видимому фронті.
І от, якщо все підсумувати, грати, ви знаєте що? Якби влада підготовилася до війни і знаючи, що вона була, буде так, ми б не мали таких колосальних людських втрат. Трамп заявив, і деякі військові політики, аналітики за кордоном заявили, що ми втратили близько чотириста тисяч осіб. Я декілька разів звертався публічно до президента, щоб він, тільки він, офіційно назвав втрати українців. Олександр, я їх знаю, практично до десяти чоловік, майже, майже сто відсотків. Але я хочу, щоб про це заявив головнокомандуючий, Верховний головнокомандуючий, президент України.
А чому він не говорить про втрати, скажіть, будь ласка? Я розумію, що це дуже чутливе питання. Я от дискутував із самими військовими, вони кажуть, що цим може скористатися Російська Федерація. Ну, якщо такий аргумент, то я розумію.
Олександре, як ви думаєте, Російська Федерація не знає, які в нас реальні втрати? Знає. Це не знають розвідслужби інших країн, знають. Я вам приведу приклад. В середині минулого року, під кінець другої половини минулого року, військові аналітики Сполучених Штатів Америки, по-моєму, в одній з Вашингтон чи Нью-Йорк Таймс опублікували втрати українців, назвавши цифру сто дев'яносто п'ять тисяч. Медичні втрати, поранені і вбиті. Якщо ви туди додавите, вони були офіційні, кількість, які пропали безвісти, а там близько двох десятків, і десятки тисяч, які впали в полон невідомо де, то можна було вивести більш-менш достовірну цифру. Але ще раз підкреслюю, тут не треба, цим нічим не скористається Російська Федерація, їм все відомо. От, які в нас реальні чисельні втрати. От дивіться, як робиться, у щас іде війна на Близькому Сході. З одного боку Іран, його проксі, які вже в основному розроблені, там ще приєдналися Ємен, ну, підтримка Ірану з боку Російської Федерації, війна проти держави Ізраїль. Минуле сутки чи два, і хто хтось загинув з військовослужбовців Сил оборони Ізраїлю, про нього повідомляє, прізвище, посада і так далі. Треба дещо брати з цього приклад і пересаме. Ви розумієте, що якщо буде сказана правда, яка б вона гірка не була, вона не вплине на стан військових. Олександре, знаходиться напередку, взвод, батальйон, да? Бригада. Один одного всі знають, да? І прекрасно бачать, які понесли втрати в результаті масованої атаки, чи контратаки, чи наступу великого з боку ворога. Хлопці, які там напередку, вони знають свої втрати. Наші хлопці, які відправляються за лінію фронту, виконують спеціальні бойові операції, так?
От. Вони знають, які в них втрати. Скільки поранених, скільки повернулося, скільки загинули. Я вам один приклад. Бойові підрозділи Служби безпеки України, Центру спеціальних операцій «Альфа», так? Вдумайтесь в цифру. Знищили понад тисячу ворожих танків. Вдумайтеся. Це не пряма функціональний обов'язок Служби безпеки. Їхнє завдання – контррозвідка, військова і звичайна контррозвідка. Але війна. Наскільки професіональний рівень? Я не буду розшифровувати про моїх духовних, духовних синів спеціальний підрозділ «Білий вовк». Але я вам скажу одну річ. Рівень підготовки цих бійців «Білого вовка» і рівень підготовки одного таємного підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони, командиром якого являється, ну це щось неймовірне, під псевдонімом «Лютий», в жодній країні світу, в жодних спецслужбах світу, в жодних спецназівцях світу ви не знайдете такого рівня підготовки. І це тому, що вони пройшли не те, що бойове хрещення, а кожний день через такі бойові ситуації, екстремальні умови і так далі. І підкреслюю, завжди виходять переможцями. Так, є втрати, є загиблі, є поранені. Ну, це чортова проклята війна. О, нічого, але я говорю про те, що якщо готова країна і готується. Олександре, ви знаєте, от часто ми слухали фразу і до повномасштабного вторгнення, і під час най хочеш миру, готуйся до війни. Ви розумієте, що? І вона вже стала як аж оскомину набита. Я написав у ряду публікацій древні-древні заповіді наших предків далеких, є понад сім тисяч років тому назад, арійські племена, які жили на території України. А територія України є колискою білої раси. Потім ці заповіді перейшли до трипільської цивілізації, потім до Русі, потім до казаків, потім до Української повстанської армії. Так вони там писали, як передавали нам ці заповіді. Хочеш жити в добросусідстві із інородцями, тобто іншими племенами, так, завжди будь готовий захистити свій рід. Тобто, будь на поготові. Ще одне правило. Заповідь одна. Ворога роду твого знищуй без пощади і жалю. Але не Ну, як то кажуть, не пригнічуючи, не жартуючи з нього, цинічно з ним, а просто знищуй. Не вір раненому ворогу і вбивці брата твого. Сила і перемога роду твого в етнічній єдності роду твого. Написано було понад сім тисяч років тому назад. Передавалось з покоління в покоління. Це використовували бійці, вояки Української повстанської армії. Вдумайтеся тільки, яка селена машина була. Внутрішні війська, війська ка де бе, армія. З українською армією не могли, у повстанську армію не могли покінчити під час Другої світової війни після неї. Останні бої закінчилися в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Ви розумієте, яка була підтримка народу, який був, був незламний дух, і яка була воля до перемоги отримання незалежної України. Ось на чому треба вчитися. Зробимо загальний підсумок. Ті, які дивляться нас з вами завтра в Україні молоді, вийде моя аналітична стаття. Не буду переказувати її зміст. Ну, щоб прочитали. Вона називається «Чому ми понесли великі людські втрати і яка потрібна, які потрібні Збройні сили України, оборони України». Там записані засади, на яких повинні формуватись Збройні сили України з урахуванням оцих майже трьох років повномасштабної великої, Великої війни і майже понад десяти років загальної війни з моменту воєнної агресії Російської Федерації у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Господи, як летить час. І думаю, що ці всі уроки майбутнє покоління, майбутні виборці і в наступному році оберуть гідну владу. Я прихильник того, що в наступному році, коли будуть вибори президента і парламенту, до влади повинні прийти фронтовики, солдати, сержанти, офіцери, генерали, які знають, як обороняти і захищати Україну. На війні дуже багато професіоналів різних галузей, фінансової сфери, економічної, сільського господарства, електронної промисловості і так далі. От. І ніколи не будуть обирати більше в парламент. Ніколи. Популістів, дилетантів, профанів і так далі.